Усім привіт! Сьогодні ми з вами навчимось працювати з теоремою Вієта. Мене звати Аня, я викладачка математики в онлайн-школі TURBO ZNO. Перш за все хочу зазначити, що теорему Вієта ми використовуємо тільки для квадратних рівнянь. А також є дуже важлива умова. Ось цей коефіцієнт а перед х квадрат обов'язково повинен дорівнювати одиниці. Саме тоді ми зможемо використати з вами теорему Вієта. Також ми з вами пам'ятаємо, що при розв'язанні квадратних рівнянь у нас утворюються два корені. Так от, сума цих коренів буде дорівнювати протилежному значенню до нашого коефіцієнта b, який стоїть перед х, тобто мінус b. А добуток коренів у нас з вами буде дорівнювати просто значенню c. А далі ми підбираємо корені, які будуть підходити в добутку до c і в суми до мінус b. Давайте з вами подивимось на приклад. 2х квадрат плюс 8х мінус 10 дорівнює 0. Тобто ми бачимо, що це у нас з вами квадратне рівняння. Але у нас перед х квадрат стоїть двієчка, не одиниця, як у нас повинно бути за умовою для теореми Вієта. Тож давайте ми з вами все рівняннячко поділимо на 2. Тоді, розділивши тут на 2, ми отримаємо х у квадраті, 8х поділити на 2 буде 4х, 10 поділити на 2 буде 5. І усе це дорівнює 0. Тепер ми можемо застосувати теорему Вієта. Що ж, маємо записати наш каркас, те, що сума коренів буде дорівнювати протилежному значенню до нашого значення, яке стоїть перед іксом. Тобто, якщо в нас тут стоїть четвірочка, ми у нашу теорему записуємо протилежне значення, а тобто мінус 4. Далі записуємо добуток х1 помножити на х2, будемо з вами мати ось це от значення мінус 5. Записуємо мінус 5 і тепер вже підбираємо корені. Х1 дорівнює, х2 дорівнює. Які у нас будуть корені, щоб у добутку вийшло мінус 5? Ну, наприклад, це може бути 5 та мінус 1. Але питання, якщо ми їх додамо, чи вийде у нас значення мінус 4? Якщо ми їх додамо, у нас вийде значення просто 4. Тобто виходить, що ці два значення не будуть задовільняти наше перше рівняння. А що, якщо ми спробуємо взяти навпаки мінус 5 та одиницю? Перевіряємо. Мінус 5 помножити на 1. Так, дійсно, нам дає мінус 5. І так само мінус 5 плюс 1 ми отримали мінус 4. Тобто те саме значення, яке повинне бути у нас в сумі. До речі, часу залишилось зовсім мало, а НМТ вже на носі. Не хвилюйся, Турбобум допоможе тобі пригадати всю програму НМТ. Якщо тобі здається, що ти вже все забув або взагалі повний нуль у математиці, не втрачай надію. Наш триденний інтенсив допоможе не тільки закріпити всю теорію та не робити помилок у тестах, а й підготуватися на всі 200. Посилання в описі.
Сподіваюсь, сьогоднішній урок був для вас корисним. Не забувайте ставити вподобаєчку та дзвіночок, приєднуйтесь до наших соціальних мереж і всім па-па!